Ну, і це я вирішила, що це.
Шиє речі, які потрібні українським захисникам, та іграшки, щоб зібрати кошти для допомоги ЗСУ. Херсонська волонтерка Анна Петросян розповідає, до повномасштабного вторгнення в неї було ательє з ремонту одягу. Під час окупації працювати припинила.
А коли вже звільнили Херсон, то тут з радістю <laughs> побігла на роботу, зустрічали, звичайно, хлопців. Коли зайшли наші хлопці, то це була така ейфорія, таке піднесення. Це була така радість, що для нас це вже була наче перемога. І я роздала їм свої номери телефонів, щоб вони приходили. Я їм казала, приходьте, безкоштовно буду ремонтувати вам одяг, допоможу, чим зможу. І все тактичне спорядження, в принципі, все це я могла робити.
Анна говорить, військові прийняли її пропозицію.
Зараз, коли вони повертаються з лівого берега, приїздять до нас покупатися, попрати речі. І це для нас, звичайно, дуже, <laughs> це така радісна подія. Чоловік теж ремонтує техніку, і коли в них там щось те, що він може, теж привозять. Ковдри — це звернувся боєць 79-ї бригади, і він попросив, приніс мені просто такі, ну, приніс фліс, каже, зроби мені таку ковдру, щоб вона була маскувальна, тобто, щоб це був мультикам, це такий принт, і щоб вона не була водонепроникна.
З вибором тканини та розробкою дизайну допомогла подруга, кравчиня Наталя Федичева, каже Анна.
Верх мы взяли мембрана. Это ткань, которая не пропускает влагу, не пропускает воздух, ну, соответственно, не намокает и держит тепло. Прослойка утепляющая – это Slimtex, это современный материал, который он тонкий, очень легкий, что очень важно, и выдерживает температуру до минус 5. Самая важная часть – это плащевка фольга. У нее есть такое покрытие, которое отражает тепло вовнутрь, и также, поскольку это плащевка, она не пропускает тепло.
Вага такої ковдри 700 грамів. Вона компактна, завдяки петличкам її можна розтягнути як тент. Крім того, завдяки особливостям матеріалу військового неможливо побачити за допомогою тепловізора. На створення ковдр, говорить Анна, витрачає власні кошти. Частину грошей планує збирати від продажу іграшкових котиків, створених власноруч.
Ми всі любимо наших військових, і котик ЗСУ, от мені захотілося саме його зробити. Не знайшла подібної іграшки, все доводилося якось самій придумувати. Зшити його одяг, ботинки, це, звичайно, мені не складно, тому що ремонтувала одяг, тримала його в руках, знаю, з яких він тканин, як він виглядає, ті бронежилети, і каски, все. А от вже створити мордочку, то це, звичайно, Треба ж зробити, щоб якийсь характер був, погляд.
Перший рудий котик отримав позивний «Малюк» на честь морських дронів, які нищать російські кораблі, розповідає Анна.
Це котик військовий, він повинен допомагати <laughs> військовим. Це так було задумано. І ми придбали матеріали для м'яких нош. Мій син розповідав про військового з 72-ї бригади чорних запорожців, про Олексія Сінчу, який загинув героїчно, і в нього залишилась дружина, і в неї двоє дітей. І ми вирішили просто сином їм подарувати цього котика. Я ще буду шити. Ми придбали матеріали, будемо ще шити котиків, щоб він залишався в родинах як символ любові українського народу до наших військових.
Марина Круглова, Роман Царьов, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.